Так, і квартира номер 3. Дивіться, тут така шафа дзеркальна. Що тут відкривається? Ну, коротше, це потрібно буде полагодити, ну це не суттєво. Так, на підлозі у нас плитка, ось такий санвузол. До речі, санвузол дуже такий просторий. Все тут є, все працює. Так, і ось така у нас студійна квартира. Вон, бачите, двоспальне ліжко, кондиціонер, і ось така кухня. Тут у нас п'ятий поверх, квадратура тут десь, напевно, метрів 35, може 37. І що класно, що є газ. Бачите, колонка. Ось такий вид тут з вікна. Це у нас Воздухофлотський проспект. Зараз він називається проспект Повітряних сил. І ось така ще є, ось такий балкончик, також він зроблений. Така затишна квартирка. По ціні пропонуйте ціну, до речі. Ми її або продамо, або здамо в оренду.